Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Дуже визначний і важливий день для всієї української нації, для всього українського народу. Це День Соборності, День Злуки. Україна е, до цього дня, до цього моменту пройшла дуже довгий великий шлях. І документально, хоча це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, е, коли він був підтверджений, насправді забагато довго до цього раніше і Богдан Хмельницький, і
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.